Дев'ять потерпілих, четверо з яких малолітні діти. Такі гіркі наслідки дорожньо-транспортної пригоди, яка трапилась у січні цього року в Луцьку. П'яний молодик, керуючи автомобілем «Део Ланос», на шаленій швидкості втаранився в таксі мікроавтобус «Рено Трафік», у якому з дитячого свята додому поверталися дві сім'ї. Іномарки розтрощені вщент, пасажири отримали травми різного ступеня важкості. За цим фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Справу слухають у Луцькому міськрайонному суді.
Обвинуваченим, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, рухаючись на автомобілі «Део Ланос», здійснено наїзд на автомобіль, який рухався по зустрічній смузі, в якому перебувало 9 осіб. За статтею 286, частина 2 Кримінального кодексу України, в рамках, ну, дослідивши уже усі обставини справи в судовому розгляді, буде видно, враховуючи всі обставини, які будуть досліджені.
Як розповідає адвокат потерпілих, постраждалі в аварії, дорослі та діти і досі перебувають на лікуванні.
Малолітня дитина отримала тяжкі тілесні ушкодження, друга дитина отримала середньої тяжкості тілесні ушкодження, інші пасажири, які їхали в автомобілі «Рено Трафік», отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості.
Відтак усі потерпілі хочуть, щоб обвинувачений Андрій Остапюк виплатив кожному з них і моральну, і матеріальну шкоду. Мова йде про сотні тисяч гривень. За словами Віктора Пилипчука, обвинувачений уже не вперше притягується до відповідальності. Раніше хлопець скоїв наїзд на двох пішоходів, до речі, перебуваючи теж у нетверезому стані.
Обвинувальний акт надійшов до суду, але, як ми бачимо, ні слідчим, ні прокурором не взято до уваги слідчого судді ухвали Луцького міськрайонного суду, де зазначено, що вони по даному кримінальному провадженню мають бути потерпілими. Саме з тих підстав, оскільки обвинувальний акт не відповідає вимогам Кримінального процесуального кодексу України, було повернуто на доопрацювання в прокуратуру міста Луцька.
Після того, як усунуть усі недоліки, справу знову скерують на розгляд до Луцького міськрайонного суду. За перебігом подій у цьому кримінальному провадженні кореспонденти Аверсу стежитимуть і надалі. Вікторія Притулюк, Микола Гусар для новин на часі.